Шеф вдома. І сьогодні готуємо класичний французький десерт – це крем-брюле. Він максимально популярний в французьких закладах. Готувати його вдома не так складно, тим паче я вам покажу рецепт, який адаптований для дому. І якщо навіть у вас немає кулінарних навиків, повірте, це не так вже і складно. Отож, потрібно цукор або цукрова пудра, яєчні жовтки, вершки, але не нижче, ніж 30% жирності, молоко, ваніль і також я додам кави, що надасть нових відтінків смаку. Перше, що я буду робити, я буду поєднувати жовтки з цукром або цукровою пудрою. Я буду ретельно їх розтирати, але потрібно зробити так, щоб не було піни. Дуже непоганий варіант, якщо у вас є молоко і натуральна ваніль, закип'ятити молоко, додати ванільну паличку і дати настоятись. Тоді це буде максимально смачно. Також, якщо у вас залишилася сама ванільна паличка, тобто ви достали звідти ваніль боби, то ви можете паличку помістити в банку, засипати цукром, і так у вас вийде натуральний ванільний цукор. Отож, приступимо. Цукор, яєчні жовтки і розтираємо. Додаю молоко, розмішую, потім додаю вершки, розмішую, потім додаю ванільний цукор і пару крапель натуральної ванілі. Розмішуємо. Перший етап готовий. Що далі я буду робити?
Я буду розливати по таким формам. Також їх називають суфлешниці або ж крем-брюлешниці. Якщо у вас немає таких форм, ви можете навіть використовувати звичайні чашки. Розливаємо по формам, додаємо гарячу воду в деко і ставимо в духовку на температуру 100 градусів, 90-100, приблизно десь 40-50 хвилин. Після цього потрібно його охолодити і вже аж потім ми будемо робити його презентацію і подачу. Наступний етап обов'язковий, потрібно процідити. Раджу не пропускати цей етап. Це важливо. Перелью в зручну тару, з якої ми будемо розливати по формам. Для того, щоб надати якогось незвичного смаку, я додам кавових зерен. У мене буде одна біла, це буде класична, друга буде з кавовим зерном. Також ви можете експериментувати, додати імбир, додати манго. У мене в одному ресторані було тріо крем-брюле. І, до речі, воно було максимально популярне. Отож, для того, щоб використати кавові зерна, я їх подрібню. Звичайно, це можна зробити через кавомелку. Я думаю, буде достатньо. Додаю кави. Потім я розливаю рівномірно по формам. І дуже важливий нюанс: потрібно в противень додати гарячої води приблизно температури 50-60 градусів. Навіщо це робити? Тому що у води теплопровідність більш рівномірна, рівна, і крем-брюле буде запікатись максимально рівномірно і однаково.
Я залив приблизно на 1-2 см і після цього ставимо в духовку на 40-60 хвилин при температурі 100 градусів. Але потрібно перевіряти, тому що у кожного духовка різна і, можливо, і температура різна. Можливо, якісь потрібно додати 110 градусів, а комусь потрібно 80 градусів. І після цього, як ми його приготували, ми його охолоджуємо, ставимо в холодильник і будемо куштувати тільки після того, як воно повністю стабілізується і повністю охолоне. Ви можете робити таку, скажімо так, заготовочку. Тобто запекли, поставили, термін зберігання в домашніх умовах мінімум 3 доби. Я думаю, 3 доби ви можете спокійно його тримати при температурі плюс 4, плюс 6 градусів. Ну що, ось і настав той час, крем-брюле охололо і можемо вже його презентувати. Повторюсь, що така заготовка в домашніх умовах може зберігатись мінімум 3 доби. Що далі буде відбуватися? Газовий пальник я маю професійний, але ви можете використовувати звичайний туристичний. Але не забувайте про техніку безпеки. До речі, якщо у вас немає можливості використовувати газовий пальник, ви можете приготувати суху карамель, залити крем-брюле, зачекати, поки воно охолоне. Зверху покриваємо цукром. Бажано використовувати тростини, але якщо його немає, то це не проблема.
На поверхні утворилась ідеальна карамельна скоринка. І перед подачею можна полити підігрітим алкоголем для того, щоб воно повністю розрівняло і наситило смаком. Як правило, в французьких ресторанах використовують контру, його підігрівають, потім заливають в посуду і підпалюють. Запалюю підігрітий контру. Потім підливаю на крем-брюле. Обов'язково враховуйте техніку безпеки, якщо потрібно буде терміново загасити полум'я. Це дуже важливо. І якщо цукор не повністю розплавився, то наразі ви бачите, що куантро його повністю зробить рівномірним. Якщо потрібно терміново загасити, просто накрийте. Послухайте, яка ідеальна вийшла карамельна скоринка. Ідеальна консистенція, ідеальна карамельна скоринка. Смачного! Шеф вдома, і я буду ділитися з вами своїми рецептами, своїми напрацюваннями. Повірте мені, це не так складно, і ви зможете їх з легкістю відтворити в домашніх умовах, навіть якщо ви аматор. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.